Він визволяв Харківщину від російських загарбників. Гвардієць із позивним «КамАЗ» брав участь у боях на Ізюмському та Лиманському напрямках. Разом з братом він пішов добровольцем. Спершу до Т Р О, а тоді до п'ятнадцятого Слов'янського полку Нацгвардії. І гідно показав себе в боях на Луганщині, Донеччині та Харківщині.
Бійцю з позивним «КамАЗ» двадцять шість років. На війну пішов добровольцем спочатку в Т Р О, звідти перевівся у Нацгвардію.
Разом зі своїм братом двадцять третього березня ми були зараховані до лав Національної гвардії України. Нас забрали в п'ятнадцятий полк.
У мирному житті КамАЗ був водієм, тож на війні швидко опанував броньовану техніку. Бойове хрещення нацгвардієць пройшов на Харківщині, його підрозділ був у селі Волохів Яр. КамАЗ мав підвозити боєприпаси, а у разі прориву ворога змінити баранку на автомат і стати у стрій. Проте росіяни під час контрнаступу наших воїнів тікали так стрімко, що КамАЗ не міг їх наздогнати навіть БТРом.
Вони тікали. Вони боялися нас, а вони знали, що ми готові, вони знали, що вони не втримаються.
Визволення Харківщини було настільки стрімким, що ворог не встиг отямитись. Нацгвардієць згадує, все пройшло успішно, бо оборона ворога була буквально продавлена углиб. Рашисти тоді дуже запанікували.
Тактика вижженої землі. У них добре працює артилерія. Добре не із-за того, що вона влучає в ціль чи не влучає. Вона працює масово.
Далі був Донецький лиман і Зарічне. Супротивник тут, здавалося, повростав у землю. Росіяни підвезли свіжі сили та озброєння.
Наша задача полягала в тому, щоб саме це село вичистити. Вони були готові до того, що ми прийдемо. І готові були не тільки солдати, а і авіація, були готові і артилерія. Ми з мінімальними втратами забрали це село під свій контроль.
На Донеччині КамАЗ отримав поранення, підвозив боєкомплект, коли на їхні позиції почала заходити ворожа авіація, вже встиг навіть попрощатися з життям.
Прилетіло саме туди, куди я біжав. Але вона прилетіла мене. Така маленька історія, яка мене надихнула на життя.
Швидко став у стрій, але ненадовго. Щойно сили оборони завершили операцію на Лиманському напрямку, поранення далося взнаки і довелося лягати у госпіталь.
Я йшов а, саме до цієї цілі захищати Україну, а не десь ховатися.
КамАЗ мріє якнайшвидше відновитися і продовжити разом з побратимами звільняти Україну від російських окупантів.
Нашу націю не зламати, тому що я не боюсь.
З вірою в Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.